Обговорити цю проблему до нашої студії ми запросили Юрія Кішка. Пан Юрій є заступником директора з маркетингу по енергообліку ПАТ «Lvivoblenergo». Доброго вечора, пане Юрію. Отож, скажіть, будь ласка, мешканці скаржаться, що ЛКП відключають їм світло за борги перед комунальниками за квартплату. При цьому за електроенергію мешканці платять справно. Чи правомірні такі дії?
Ні, неправомірні. Згідно чинного законодавства України, дії ЛКП по відключенню електропостачання мешканців за борги немає різниці за які борги, окрім не суттєво які борги, але не мають права, і це є неправомірним відключення. Відносини між ПАТ «Lvivoblenergo» вони і побутовими споживачами, вони регулюються правилом користування і договором. В цих договорах зазначено можливість вимкнення за побутову електричну енергію побутового споживача тільки енергопостачальником. Що стосується договору між ПАТ «Lvivoblenergo» та ЛКП, то так, ці договори є, але про обслуговування внутрішньобудинкових мереж. І в цих договорах про спільне використання технологічних мереж не передбачає припинення послуг з електропостачання споживачам ПАТ «Lvivoblenergo» силами ЛКП.
Скільки таких випадків зафіксовано, коли ЛКП відключають світло мешканцям?
Ну, наразі за 2011 та січень-липень 2012 року до товариства надійшло 23 офіційних звернення. Із лідерів ми хотіли б відзначити про ЛКП під Голоском 410, це 4 звернення, ЛКП 504 – це 3 звернення, Магістральне, Старий Львів, Янів по 2 звернення, територія комфорту Богданівка, ЛКП Сонячне, Листопадове, Скнилівок, Бондарівка, Дім, Житловик С, Збоїще 408 і Княже місто по одному зверненню. Але це тільки ті випадки, про які нам стали відомо через звернення споживачів. Їх може бути набагато більше.
Скажіть, будь ласка, які заходи вживає Lvivoblenergo на звернення мешканців про відключення їм електропостачання?
Ну, за фактами незаконних відключень нами скеровувалися неодноразові листи і до департаменту ЖКГ Львівської міської ради, і до Львівського обласного антимонопольного комітету, і до прокуратури щодо притягнення винних осіб до встановленої законом відповідальності та з метою запобігти подібним випадкам у майбутньому.
А що ви порадите робити споживачам, якщо ЛКП відключає їм електропостачання або ж погрожує це зробити?
Якщо ЛКП <clears throat> підключили електропостачання або погрожують це зробити, треба звернутися до району електромереж Або до інформаційно-консультаційного центру, або звернутися на сайт, офіційний сайт ПАТ «Львівобленерго», і там у розділі «Для дому» зазначено звернення до прокуратури. Тобто ми таким чином хочемо допомогти споживачам вийти з цієї ситуації. Вони мають заповнити цей бланк і звернутися до прокуратури про припинення протиправних дій щодо відключення електричної енергії.
Я зрозуміла. Дуже вам дякую. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Юрій Кішко, заступник директора з маркетингу по енергообліку ПАТ «Lvivoblenergo».